Дивись під ноги! О! Тут просто дивовижно.
Гноми живуть на деревах, водяні живуть в воді, бо вони невдахи. А ми, чолотаври, мешкаємо в печері. Звірі, я привів вам безволосе дитя.
Привіт.
Це в нас пубертор, тестостерор, пітуїтор, а я чуцпар. А тебе звуть?
Мене звуть ДІППЕР.
Слабо.
ДІППЕР, руйнівник.
Так,
Це вже краща річ.
Діпер руйнівник хоче, щоб ми навчили його секретів нашої мужності.
Мені потрібна допомога. Гляньте сюди. Гляньте на це.
Я пораджуся зі старійшинами. То що, навчимо його наших секретів?
Він людина, він огидний.
А мені твоя пика огидна!
Хороші хлопці.
Так, дядечку Стен, мої вітання. Сьогодні перший день решти твого життя. Спершу фото на згадку. У мене завжди виходять класні знімки. Потім буде що згадати. Є! Почнімо з рольової гри. Сус буде ледачою Сюзен.
Я м'який, наче жінка.
Дядьку Стен, покажи, як ти знайомишся з жінками. Пам'ятай, це безпечне, неупереджене середовище. А я буду оцінювати тебе за шкалою від 1 до 10.
Можеш гроші позичити?
Це буде складніше, ніж я думала.
Після довгих бійок ми вирішили відмовити тобі у вивченні наших секретів.
Відмовити!
Відмовити? Гаразд, добре, нічого не вдієш. Вочевидь, вам буде важко тренувати мене. А ще вам забракне духу спробувати.
Забракне духу?
Вгамуйся, хлопче.
Забракне духу?
Він не це мав на увазі.
У мене 3 ігрек-хромосоми, 6 адамових яблук, вісімки на животі і кулаки на сосках.
Схоже, ви боїтесь навчити мене, як стати мужнім. Гей, нічого не чуєте? Це схоже на пак-пак. Оце дивно. Пак-пак-пак-пак. Це нагадує... Пак-пак-пак-пак. Це нагадує... Пак! Так, полохливих курчат.
Мені не по собі.
Він застосовує якусь магію.
Після другого раунду переговорів ми вирішили зробити з тебе чоловіка.
Чоловік, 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 чоловік!
Клас! Дякую! Обіцяю, хлопці, я не підведу вас!
Справжній чоловік має подолати свої страхи.
Твоє перше завдання – покласти свою руку в діру болю!
Куди?
В діру болю.
А ви впевнені, що це необхідно?
Ти хочеш стати чоловіком?
Чоловік, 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 чоловік.
А тепер спробуємо показати твою внутрішню красу. Сміхайся ширше. Ширше. Прекрасно. Сус!
Що, гарбузику?
Що ти скажеш? Ах, нам буде потрібен гарний музичний супровід.
Коли тигр ричить, тебе із моря бриз. Твоя мета близька, ти майже виграв приз.